Всім привіт! Сьогодні я пограю в 99 ночей у лісі зі своїм хомячком. Зараз я зайшла в гру, мене вже чекає мій друг, вона буде в скіні людини, бо скін хомячка не прогрузився. Ну що ж, ми заходимо в каточку. Коли зайдемо, обов'язково я одразу включу камеру. Ми вже в каточці. Ой, це якась фігнюшка, не звертайте уваги. Ну, допустим, я зараз буду добувати нам їжу, бо їжа найважливіша зараз. А мій хомячок буде зараз мені рубати дерева. Я знайшла собі шкуру, і у нас стала більша карта. Хороший мішочок мені випав, я віддам його своєму хомячку. Я лутаю будиночок зараз. Мій хомячок теж хотів стульчики забрати. Мені знову випав хороший мішок. Я просто біжу кудись, куди очі бачать. Ну, коли буде щось цікаве, я до вас обов'язково повернусь. Я построїла все саме просто необхідне. Типу компасу, циферблата та карти. Повернусь до вас, коли буде щось цікаве. Ну, я, здається, спасла першу дитину. Отак ось. І, ну от, я собі обмінялася з трейдером на коп'є та фонарик. За лапку та шкуру. Я знайшла нову локацію, а саме кладовище. Зараз я залутаю і повернусь до вас. Мені випала броня. Я залутала і можна бігти. У нас тут збільшилась карта, і за мною гониться вовк. Ну, ось так. Ну, в общем. Не забувайте на мене підписуватись, та ставити лайки. Я просто бігаю по карті. Я нарешті спасла другу дитину, мій хомячок побіг врятувати її, а я збираю тут м'ясце. Я вже біжу, тобто, до нашої локації. Я добула собі медкіт і дуже багато м'ясця. Повернусь до вас, коли буде щось цікаве. Ну, пропустимо цей момент.
Я якимось чудом померла. Зараз буде ніч, і я хочу з вами перевірити, чи мені пощастить з феєчкою, чи ні. Я їй віддам цю свічку. Нарешті ніч, і зараз подивимось. Ура! Мені вона дала бандаж і три цукерочки по класиці. У нас все добре, у нас така дуже маленька прокачка, дві дитини всього лиш. Я хочу собі зараз просто приручити вовка. Я його не знайшла, але у мене помер тімейт, я його воскресила, у нас тухне костер. Ми побігли шукати топливо. Почалась гроза, я знайшла купу металу. Взагалі, ще угольок я там знайшла. Ну, все у нас іде хорошо. Я быстренько прокачала цю базу. Ось так ось на це все у мене ушло приблизно 59 метала та десь 12 дерев. На ці стінки, всякі полочки. Ну, мені здається, ця база доволі продвинута. Тільки замість полочок поставити Wood Grain Storage, і було б прям супер. Повернусь до вас скоро. Ну, ось так ось. У нас я тут вже перемістила все м'яско. О, в общем, ну тут дуже круто. Ми нарешті прокачались чуть більше. У нас тут грядочки, стоять м'яско, тут діти застряли. І ось тут ось сидить вовк мого тімейтика хомячка. Його звати Река. Ось так ось. Ну, більше ми з вами виживати не будемо, бо ми далі помираємо. Всім па-па, з вами була Белочка Роблокс.